Друзі, всіх вітаю, всім доброго дня! Сьогодні на прикладі однієї клієнтської сесії хочу розповісти, як працює наша підсвідомість і як ми взагалі можемо створювати ті чи інші позитивні або негативні події в нашому житті. Яке це має значення, який це має сенс для нас. До мене звернулася клієнтка з запитом на сердечний біль. Відчувала біль в грудях. Я є експертом по роботі з підсвідомістю, регресологом і допомагаю людям справлятися і працювати з їхніми емоційними різними тривожними станами, захворюваннями та іншими самими різними запитами, працюючи з підсвідомого рівня. Наша підсвідомість розмовляє з нами мовою символів, мовою образів. І коли ми звернулися до того болю в клієнтській сесії, коли клієнтка його відчувала, чому вона його відчувала, і попросили цей біль, щоб він показав, який він має вигляд з рівня підсвідомості. З підсвідомого рівня моя клієнтка побачила, що її біль виглядає як жінка в траурі. Я запитала свою клієнтку, чому саме жінка в траурі. Повідчувай її, повідчувай цей образ і відчуй, яке символічне значення він для тебе несе. Коли ми стали вивчати детально цей образ, вивчати, яке він має значення, яке символічне значення він несе, тому що підсвідомість дає нам саме такі образи, які для нас зрозумілі. І коли ми його починаємо на тонкому рівні, в медитативному стані, клієнтка почала відстежувати, вона зрозуміла для себе наступне. Ця жінка в траурі пов'язана з її думками про те, що коли її чоловік відправився в зону бойових дій, клієнтки моїй запустився захисний механізм, і вона нібито почала готуватися до самих страшних негативних наслідків, що взагалі вона може втратити свого чоловіка, що її близька людина може загинути. Як це спрацювало? Який це має вигляд з тонкого рівня? Захисний механізм спрацював, але ж жінка сформувала вже цей негативний сценарій на тонкому рівні.
Наш мозок побудований таким чином, що всі наші негативні та позитивні переконання він починає виконувати і притягувати подібні події, такі події, які підтверджують наші переконання. Тому треба завжди відслідковувати, відстежувати в собі такі негативні переконання. І якщо тільки подумки у вас з'являються негативні переконання, цей сценарій може запускати і відшукувати тому підтвердження в просторі. Тому треба відстежувати в собі такі негативні переконання і напрацьовуйте в собі навик тут же його змінювати на 180 градусів на позитивне русло. Наприклад, якщо подумки до вас прийшла така думка, що з моїм чоловіком або близькими щось може трапитись, тут же змінюйте: з моїм чоловіком, з моєю дитиною, з моїми близькими все добре. Направляйте туди багато світла, божественного світла. Уявляйте, що навколо ваших близьких з'являються ангели, помічники. Вони завжди є навколо нас. І коли ми в них віримо, вони завжди приходять нам на допомогу. Просто зверніться до них. Вкривайте світлом. Жінка взагалі обдарована природою надпотужними енергіями. І якщо в ній є і віра, і надія, і любов, то вона працює як захисний оберіг. Вона здібна вкривати і захищати, а також створювати таке захисне і навіть зцілююче поле навколо своїх близьких. Тому відслідковуйте такі негативні переконання і думки в собі. Напрацьовуйте в собі такі звички, тут же негативні думки змінювати на позитивні. Це насправді працює. Спробуйте, змінюйте своє мислення. І ще одна важлива річ. Моя клієнтка під час сесії відчула себе під впливом енергоінформаційного поля або простору. Іншими словами, його ще називають егрегор відчаю, горя, страху, болю. І він збільшується за рахунок таких емоційних станів, особливо від жінок. І якщо жінка перебуває деякий час в таких станах, то вона теж є під впливом такого егрегору. І цими думками, цими негативними емоціями ми просто наповнюємо, розширюємо і збільшуємо такі егрегори. Тому не перебувайте в таких станах досить довго. Він забирає енергію і знесилює.
Тому не віддавайте свою дорогоцінну особисту енергію на розширення таких егрегорів. Відслідковуйте за своїми думками, формуйте їх в позитивному русі. Зберігайте спокій, зберігайте віру і надію в найкраще. Малюйте в своєму просторі, на своєму тонкому рівні позитивні картинки. І це буде зміцнювати поле навколо ваших чоловіків, близьких та рідних.